Ой, по горі, горі всі святі ходили, так рано, раненько дзвоніт, що всі Богу молять всіх дім. Всі святі ходили, плиточку лупали, так рано, раненько дзвоніт, що всі Богу молять всіх дім. Плиточку лупали, церкву мурували, так рано, раненько дзвоніт, що всі Богу молять всіх дім. Церкву мурували з дев'ятьма верхами, так рано, раненько дзвоніт, що всі Богу молять дім. З дев'ятьма верхами та з трьома вікнами, так рано, раненько дзвоніт, що всі Богу молять всіх дім. Перше ж то віконце, що заходить сонце, так рано, раненько дзвоніт, що всі Богу молять всіх дім. Друге ж то віконце, що полуднє сонце, так рано, раненько дзвоніт, що всі Богу молять всіх дім. Третє ж то віконце, що нам сходить сонце, так рано, раненько дзвоніт, що всі Богу молять всіх дім. А у тій церковці Господь службу править, так рано, раненько дзвонить, що всі Богу молять всіх дім. Господь службу править за мир християнський, так рано, раненько дзвонить, що всі Богу молять всіх дім. За мир християнський, за дім господарський, так рано, раненько дзвонить, що всі Богу молять всіх дім.